Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Уряд планує повністю змінити механізм розрахунку пенсії. Про це повідомила чинний міністр соціальної політики Оксана Жолнович в інтерв'ю для Укрінформ. Якщо чітко розібрати той новий механізм, а впровадити його хочуть, бо типу зараз пенсія нараховується не до кінця правильно, багато змін в законодавстві, багато доповнень Кабінету міністрів, да, так званих постанов Кабінету міністрів, які впливають на розрахунок пенсії, призвело до того, що механізм став дуже-дуже складний і що він не працює так, як потрібно. Навіть вже в уряді визнали, що механізм нарахування пенсій не працює так, як то б мало б працювати. Ну, це дуже такий, знаєте, великий крок вперед. Головне, щоб новий механізм був не кроком, не двома кроками назад, тому що якщо розібратися чітко в тому механізмі, то відміниться такий процес, як індексація пенсій, а це основний механізм їх збільшення. Но там збільшення будуть відбуватися зовсім по іншому процесу. Тож, що то за механізм, як буде нараховуватись ваша пенсія і скільки будемо отримувати, тому що попередньо за підрахунками Міністерства соціальної політики люди почнуть отримувати значно більше, але за моїми підрахунками, то так, звісно, частина буде отримувати більше, а інша частина просто вирівняється на рівні однієї суми. Будуть отримувати, от ті, хто отримують зараз низькі пенсії, майже всі так однаково одну однаковісіньку циферку. Чому це так буде відбуватись і як буде нараховуватись? Давайте розповім. Але перш ніж ми все це розберемо, бачимо, да, на листочку все чітко виписано, стрілочками, куди, що, як буде впливати і як то змінить життя пенсіонерів в цілому. І чи будемо отримувати ми, я кажу ми, тому що то вже механізм, який буде застосований, скоріш за все, і для мене, якщо ще там щось сто разів не зміниться, тому що вони люблять міняти так, аби в лучшу сторону, звісно. То в мене для вас два проханечка. Перше, це долучаємося до каналу Народна Думка, бачимо, нас вже майже один мільйон сто тисяч, значить, рухаємося в правильному напрямку, значить, інформація вам корисна і давайте доб'ємо ту красиву суму. А друге, це оцініть, будь ласка, відео там лайком, дизлайком, коментарем, що ви вважаєте за потрібне, тому що ваші реакції дуже важливі для мене, тому що я бачу відгук, відгук на свою роботу. Тому запрошую, а я розповідаю. Тож, Два критерії, які будуть впливати на розрахунок пенсії. Все інше відсіється, лишиться лише два критерії. Перше – це кількість років, і друге – це суми внесків. Тобто, скільки ви платили в пенсійний фонд і які суми. Все. Все інше неважливо. І навіть їм тоді буде неважливо, чи ви працювали в той період взагалі. Зараз же ж в Україні пенсія пенсіонерам нараховується по так званій формулі. Ну та формула, вона вже втратила свою актуальність давним-давно, по-перше, а по-друге, що вона настільки складна, що люди не розуміють, як їм нараховується та пенсія. Я вам скажу більше того, навіть самі працівники пенсійного фонду, які нараховують по тій формулі, не завжди, не до кінця розуміють, що в них там як вийшло. І крім тої формули, ще якщо взяти оці постанови Кабінету міністрів, доповнення всякі дотяжки, то таким чином до тої пенсії можна або вищитати з нею непогану суму грошей, або додати непогану суму грошей. І як то буде, залежить лише від однієї людини, яка тобі то все порахує. Через це все зараз, знаєте, в нашій системі отакій непродуктивній, да, це щоб не казати поганими словами, системі і стаються отакі колапси, коли, коли до пенсійного фонду від простих українців десятки тисяч судових справ. Казалось би, що там такого, по формулі порахував, пенсію віддав. А ніфіга, десятки тисяч судових справ і більшість з них люди виграють, тому що пенсійний неправомірно їм нараховує пенсію. До речі, раз у нас вже ця тематика, то нагадую, що до Дня Незалежності, до кінця цього місяця в адвокатському бюро Івана Хомича діє двадцятивідсоткова знижка на усі адвокатські послуги. Тому якщо ви вважаєте, що ваша пенсія також нарахована неправильно, неправомірно і є якісь шанси її збільшити, то звертайтесь, там вам з радістю допоможуть. Розбираємо далі. Ці показники конвертуватимуться, тобто кількість років і кількість внесків конвертуватимуться в так звані електронні бали. Оці самі е-бали. Да? Е, говорили, балакали, були про ці бали вже розмови давним-давно, но тоді вони мали діяти по-іншому. Тепер ж бачимо, все спрощують до мінімума і конвертують то все в бали. Як ті бали назад конвертуватимуться в гроші? Тому що бали це, звісно, хорошо, але за бали хліба не купиш. Як ті бали конвертуватимуться в гроші? А дуже просто, що кожен бал це тридцять відсотків від середньої заробітної плати. І, відповідно, коли росте заробітна плата, росте і пенсія пенсіонерів, тому що просто перемножаються на кількість балів і ділиться на тридцять відсотків. Все, дуже, здавалося, просто, да, і повинні відпасти всі якісь питання. І навіть наведені приклади, як то все рахуватиметься, давайте я вам також розповім. Тож, Якщо у вас є тридцять п'ять років стажу, бачимо, відразу вже сказали тридцять п'ять, тому що з дві тисячі двадцять п'ятого для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят, вже повинно, щоб було не менше, ніж тридцять два роки стажу. Зараз цей показник тридцять один, тобто показники по стажу ростуть кожен рік. Тож, якщо у вас буде тридцять п'ять років стажу, і ви отримували приблизно на рівні середньої заробітної плати по Україні, а наразі це шістнадцять тисяч гривень, тобто для таких пенсіонерів плюс-мінус рахуємо, то ви будете отримувати не менше, ніж тридцять відсотків від середньої заробітної плати. Тобто бачимо, що тридцять п'ять, скоріш за все, буде братися як одиниця. Тобто, якщо тридцять п'ять, то у вас типу один бал. Якщо менше, то в сторону зменшення. Якщо більше, то там один і один, один і два, один і три в сторону збільшення показник вашої пенсії. І рахуємо, якщо ви проробили тридцять п'ять років повноцінного стажу, отримаєте тридцять відсотків від середньої зе пе, середня зе пе зараз шістнадцять тисяч, множимо шістнадцять тисяч на цих тридцять відсотків, получається чотири вісімсот, чотири тисячі вісімсот гривень. Тобто, якщо людина пропахала тридцять п'ять повноцінних років від дзвонка до дзвонка, як то кажеться, вона отримує менше п'яти тисяч гривень пенсії, тому що в більшості українців зараз саме зарплата на рівні середньої або нижче її. Трішки більше ста доларів, будь ласка, отримай, ні в чому собі не відказуй, їдь за кордон, відпочивай. Рік потрібно складати, щоб поїхати на сім днів десь в той самий Єгипет чи Турцію нашому пенсіонеру. Закордонні пенсіонери мудряються віддихати двічі на рік, це при тому, що ще в них щось лишається на життя і щось відкладати. Рахуємо далі. Якщо у вас буде п'ятнадцять років стажу, то ви вже відповідно можете розраховувати не менше, ніж тридцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Вже не від середньої, а від мінімальної. І таким чином, в кого там буде від п'ятнадцяти там майже до двадцяти п'яти років, всі будуть отримувати отих тридцять відсотків від мінімальної. Будуть, грубо кажучи, на одному тому самому рівні отримання пенсії. вісім тисяч множимо на наших тридцять відсотків, це буде дві тисячі чотириста. Наразі ж таки люди отримують дві тисячі триста шістдесят. От вам і виграли. сорок гривень. Це по теперішнім підрахункам. І цих дві тисячі чотириста будуть отримувати більшість пенсіонерів, в яких там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років стажу. В кого цифра не буде доходити до тридцяти п'яти.
А тих пенсіонерів, яких буде тридцять п'ять років стажу, то їх будуть одиниці. Ви уявляєте, що таке в наш час заробити тридцять п'ять років стажу? Мені зараз тридцять вісім, в мене сім років стажу. Ну, якщо там ще поїздити в пенсійний, довести трудову, то буде дев'ять, дев'ять років стажу. Це мені ще двадцять шість потрібно десь знайти до шістдесяти років. Як би не старався, не вийде. І що ми маємо в результаті? А маємо дуже просте, що виплати, якщо порахувати на нинішній відсоток, то майже не збільшаться. Але сам процес нарахування виплат стане набагато простіший. Тобто людям буде зрозуміліше, але від того більше коштів вони, на жаль, не отримують. Як буде відбуватись підвищення пенсії? Та просто буде збільшуватись середня заробітна плата і буде відбуватись підвищення. Но минулих два роки середня заробітна плата по Україні зменшувалась. І це що означає, що пенсії пенсіонерів також будуть зменшуватись. Досить ризикований такий, знаєте, розрахунок, ну, враховуючи вартість життя, яке весь час зростає, на жаль, якщо брати в еквіваленті нашої гривні. Тому уважно спостерігаємо за цим урядовим законопроектом, як будуть його приймати, будемо намагатися вносити туди якісь правки, доповнення і все, що можна туди додати, щоб то було якось кращою стороною для пенсіонерів. І я вам буду розповідати, тому до зустрічі на каналі.